Держава зло продовжує свою тактику війни із цивільними, свій терор. І ми зробимо все, щоб держава-терорист понесла справедливу відповідальність. Російський терор має програти. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Руслан Кусенков – 48-річний військовий з Кременчука, який віддав життя, боронячи незалежність та свободу України. 11 жовтня в ході виконання бойового завдання у Донецькій області воїн загинув. Сьогодні у міському палаці культури відбулось прощання з українським захисником. Подробиці у наступному сюжеті.
Повномасштабна війна продовжує забирати найкращих синів України. Серед них кременчужанин, капітан Руслан Кусенков. Він був призваний на військову службу 26 лютого 2022 року і через півтора роки звитяжної боротьби віддав життя, захищаючи територіальну цілісність України. 11 жовтня, виконуючи бойове завдання у Донецькій області, Руслан Кусенков потрапив під танкову атаку та, на жаль, загинув.
Сьогодні наше місце в жалобі. Проважаємо в останній путь нашого кременчужанина, нашого героя, капітана Кусенкова. Коли почалась війна, активні бойові дії, 26 лютого 2022 року він підписав рапорт з командиром військової частини, яка в нас формувалась, це тероборона, 116-та бригада. Став командиром роти і убув в зону бойових дій. На жаль, це війна. При виконанні бойового завдання в Донецькій області біля населеного пункту Катериновки наш Руслан Анатолійович 11 жовтня цього року загинув.
Попрощатися з Русланом Кусенковим прийшли близькі, рідні, друзі та побратими, з якими він пліч-опліч боронив Україну від збройної агресії Росії. Військові зазначають, що Руслан був людиною, на яку можна було покластися на полі бою.
З Русланом ми познайомились та десь півтора року назад. Він був якраз непосередньо, моїм командиром роти. Як офіцер, як командир він був чудовий. Він був відповідальний, справедливий. З ним було приємно, дійсно приємно було служити і робити з ним роботу. Він настоящий вікінг, настояща людина, людина з великої букви. Для нас, як для людей, які з ним служили пліч-опліч, це така потеря сильно серйозна.
Руслан Кусенков мав позивний «Ронін». Товариші по службі згадують його як гарну світлу людину, справжнього воїна. Його бойовий дух та відданість батьківщині завжди слугували прикладом для інших військовослужбовців.
З Русланом ми познайомились з початку повномасштабки, почали працювати тут в Кременчузі. Він був у нас офіцером мінометної батареї, потім перейшов в РВП, обучали його хлопців і в один прекрасний момент виїхали на Донбас. Руслан хороша людина, він достойний офіцер. Він згуртовував хлопців, підтримував моральний дух. Гарна людина.
Завжди був своїм підлеглим особовим складом, підтримував, надихав особистим прикладом.
Справжній офіцер.
Зразок.
Загибель Руслана Кусенкова – це велика втрата для рідних, друзів і всієї країни. Його жертва нагадує нам про необхідність об'єднати зусилля для миру та безпеки України. Кременчужани провели воїна в останню путь, схилившись на одне коліно. Поховали Руслана Кусенкова на Свіштовському кладовищі на Алеї Слави. Вічна пам'ять та шана герою. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Міська влада передала військовим, які беруть участь у важких боях на передовій, потрібну техніку для боротьби з ворогом. Що саме отримали наші захисники, дивіться вже за мить. Кременчук підтримує українських військових та допомагає закрити усі їхні потреби, аби бійці мали все необхідне, щоб розгромити ворога. Дрони – це очі наших військових. З їхньою допомогою наші захисники знищують дороговартісну техніку ворога, що дозволяє зберегти життя багатьох українців. Тож потреба в безпілотниках, як ударних, так і розвідувальних на фронті завжди актуальна. Міська влада Кременчука відгукується на прохання військових про допомогу та виконує їхні замовлення.
Сьогодні одній з механізованих бригад передаємо чергову допомогу від міста Кременчука. Хлопцям вкрай зараз необхідне це обладнання. Вся кременчуцька громада дякує нашим захисникам за можливість жити, за можливість працювати, за можливість допомагати нашим Збройним силам. Наша допомога і далі буде продовжуватись.
Військовим на фронт передали 50 дронів «Камікадзе», які допоможуть ефективніше виконувати поставлені бойові завдання, збережуть життя та здоров'я наших захисників. А також на передову відправили пульти керування, прилади нічного бачення, акумулятори та зарядні станції. Це все допоможе нашим захисникам наблизити перемогу України.
Хочу сказати пару слів у знак вдячності нашій Кременчуцькій міській раді, особисто міському голові Віталію Олексійовичу за ту участь і допомогу в здобутті нашої спільної перемоги нашого українського народу. Дякую вам велике.
Дякуємо.
Міська влада і надалі продовжуватиме допомагати українським захисникам, бо Кременчук наближує перемогу. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Сьогодні народні обранці розпочали роботу над низкою важливих питань під час засідання Верховної Ради, про що повідомив у Фейсбук народний депутат України Юрій Шаповалов. Деталі дивіться у нашому матеріалі.
Питання розподілення коштів є дуже важливим, особливо коли мова йде про Україну, яка бореться із зовнішнім ворогом. Верховна Рада розпочала розгляд держбюджету 2024. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. У Верховній Раді проголосували постанову про висновки та пропозиції до проєкту державного бюджету на 2024 рік. Почали розгляд правок, після чого буде голосування у першому читанні. Головний пріоритет – оборона та безпека. Також Нардеп зазначив, що на сесійному засіданні ухвалено важливий законопроєкт, спрямований на боротьбу з корупцією. Йдеться про посилення фінансового моніторингу PEP політично значущих осіб. Відповідно до законодавчих змін, топ-посадовці матимуть статус PEP довічно, а отже, їхні доходи і витрати будуть під постійним фінансовим моніторингом. Цей закон відповідає європейським стандартам, і його прийняття, по суті, є останнім кроком до початку переговорів про вступ України до ЄС. Народні обранці роблять усе від них залежне, аби кошти були спрямовані туди, куди треба, і в той момент, коли це дійсно необхідно. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Університети відіграють важливу роль у сприянні обміну знаннями та культурній співпраці між містами-побратимами. У випадку Кременчука та Клермон-Феррану ця співпраця має особливу вагу. Аби детальніше обговорити майбутні проєкти, представники університетів обох міст провели робочу зустріч. Деталі у наступному сюжеті.
Візит до французького міста Клермон-Ферран дає свої плоди у різних сферах життєдіяльності міста. Це і медицина, і туризм, і сфера культури. Одним із найважливіших результатів поїздки є домовленості в галузі освіти.
Обговорювали декілька можливих напрямків співпраці між університетами Клермон-Феррана і Кременчука. Передам слово Марії Елізабет. Зазначаю подяку за присутність пана ректора Кременчуцького університету і пана мера Кременчука. Сподіваюсь, сьогодні ми зможемо розвинути наш діалог далі в тих питаннях, які ми вже обговорювали, і подумати про якісь нові напрямки співпраці.
Кременчуцький національний університет імені Остроградського відомий своїми науковими здобутками та спільними проєктами разом із університетами Польщі, Сполучених Штатів Америки, Китаю та інших країн. Відтепер альма-матер нашого міста співпрацюватиме із французьким університетом Клермон-Феррану.
Дійсно, університет дуже пов'язаний з містом, і він є одним з найбільших навчальних закладів в усьому Полтавському регіоні. На початку створення університету він був запрофільований як машинобудівний вуз, тому що в нашому місті Кременчуці дуже розвинута була і зараз є машинобудівна промисловість. Так склалося, що наше місто, яке розташовано на обох берегах Дніпра, має дві великі промислові зони, в яких зосереджене виробництво вантажних автомобілів, пасажирських, вантажних вагонів, електропотягів.
Під час робочої зустрічі ректор КРНУ Михайло Загірняк та представники університету Клермон-Оверні розглянули можливості для плідного співробітництва. Зокрема, це такі напрями, як академічна мобільність викладачів і студентів, спільні науково-дослідницькі проєкти та можливість реалізації програми дипломів спільного типу.
Як зазначила вже пані Марія Елізабет, я маю на флешці і маю паперовий проєкт нашого майбутнього, я сподіваюся, Agreement of Cooperation, тобто угоди про співпрацю. Сьогодні я сподіваюся, що ми зможемо продовжити роботу в цьому напрямі, трошки конкретизуючи можливі наші шляхи до більш тісної співпраці.
За результатами освітньої зустрічі французька сторона також заявила про готовність передати Кременчуцькому національному університету гуманітарний вантаж – партію комп'ютерів. Віримо, що ця співпраця принесе багато користі як для Кременчука, так і для Клермон-Феррану. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Незважаючи на плани ворога, ми вистояли і продовжуємо розвиватися в усіх напрямках. Цими днями у Києві проходить технологічна виставка, де представляють свої новинки і кременчуцькі техногіганти. Дивіться подробиці у наступному репортажі.
З 17 по 19 жовтня у Києві проходить 20-та ювілейна спеціалізована виставка «Комунтех». Цілком закономірно, що і таке прогресивне та технологічне місто, як Кременчук, також бере участь у заході. Представляють наше місто відразу три концерни. Одним з таких техногігантів є Дормаш Груп.
Наше підприємство з Кременчука, ну, ми працюємо не тільки в Україні. У нас ще підприємство багато знає наших споживачів за територією, так само європейських стран. Наше підприємство за останні місяці створило бетонозмішувальну установку. Робимо на сьогоднішній день монтаж асфальтозмішувальної установки производительністю 240 тонн в час.
Найбільшим досягненням ми вважаємо вже під час широкомасштабного вторгнення це той факт, що один з світових брендів Аман надав нам статус офіційного представника. Зараз силами нашої сервісної служби монтуємо завод 240 тонн на годину. Ми презентуємо змішувач італійської компанії «Євромек», а наш досвід вже дозволяє нам цю металоконструкцію виробляти на наших потужностях в місті Кременчук. Нагрівач термальної оливи – це досить унікальний продукт європейської компанії «Комап», з яким ми співпрацюємо вже більше 10 років. Крім того, продовжуємо будувати бітумні сховища. Тобто на сьогоднішній день найбільша бітумна база, яка функціонує в Україні, на 2,5 тисячі тонн бітума, це зроблена руками наших фахівців.
Другий представник Кременчука – «Альфа-Текс». Технологічні розробки заводу приємно вразили відвідувачів виставки своїм різноманіттям.
Ми виставили 6 одиниць техніки. Це автовишка, це аварійна мастерська. Зробили ще нам машину 4х4, можливо, для військових. Далі ви бачите КДМ-машину в самосвалі і мусоровоз 18 кубів. Наше підприємство розвивається, збудований черговий зборочний цех. Працюємо, щоб піднімати ВВП рідної країни.
Також до масштабного заходу долучилися і представники ПРАТ «Кредмаш». Вони презентували новітню асфальтошліфувальну установку, регенератор асфальту та багато іншого. Варто зазначити, що на виставці присутні і європейські виробники. Це дає можливість обміну досвідом та поштовху для бізнес-співробітництва між Україною та іншими країнами Європи. Пишаємося нашим промисловим містом та будуємо плани подальшого розвитку рідного Кременчука. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Чи знали ви, що у Кременчуці можна пройти безкоштовний медичний чекап жіночого здоров'я? На базі перинатального центру діє розширена програма, де жінки можуть всього за 3 години пройти повний перелік обстежень і одразу отримати його результати. Про те, як записатись, дивіться у сюжеті.
Швидкий, безкоштовний медичний чекап жіночого здоров'я у Кременчуці? Так, це можливо у Кременчуцькому перинатальному центрі. Усіх охочих містянок віком від 18 років запрошують на розширене обстеження жіночого здоров'я. Всього за 3 години кожна бажаюча може пройти комплексний огляд від кваліфікованих фахівців і одразу ж отримати його результати.
Послуга обстеження жінки за 3 години в нас на даний час дуже популярна. У нас є два медичних реєстратора. По програмі жінки телефонують, записуються, ми пояснюємо, як вона повинна підготуватися, на яка найближча дата. Жінки, коли їй зручно. У нас працює не один лікар по цій програмі. Кожен лікар бере у день 3-4 пацієнта.
Програма народилась таким чином. Ми побачили, що жінки в нас недообстежені, а є певний обсяг обстеження, який треба пройти жінці щороку. Так як записуватись на кожне окремо, це займе деякий час. В жінок є діти, робота, якісь там, ким вони опікуються люди. Немає у жінки часу тиждень ходити обстежуватись. І з'явилась така ідея, щоб жінка могла пройти це за один день.
Кременчужанки охоче приходять на такий огляд. За один день медичний заклад приймає близько 15 жінок, які піклуються про власне здоров'я. Перелік аналізів досить великий, кажуть лікарі.
Це ультразвукове дослідження органів малого тазу, мамографія, огляд гінеколога, мазок. Також ми беремо цитологіка, робиться не в той день, але жінки забирають її пізніше, ПАП-тест, і кольпоскопія.
Аби потрапити на безкоштовне обстеження, вам не потрібне направлення від лікаря. Все, що необхідно – подзвонити до реєстратури перинатального центру та записатись на будь-який зручний для вас час та день.
Жінки – це наше все, це опора нашої нації, і їм варто бути здоровими. А кожна жінка, яка має 18 років і далі, хоча б раз на рік має бути оглянута гінекологом. Для чого це? Раннє виявлення онкологічних захворювань. Іноді жінки не звертають на якісь проблеми, а лікар говорить, що це проблема, яку треба вирішувати. І чим раніше це буде вирішено, тим це краще, менше втрати для здоров'я.
Тому варто проходити щороку, навіть якщо нічого не турбує.
До того ж, якщо в результаті обстеження виявляють хвороби, то на базі перинатального центру є ліки, які вам нададуть безкоштовно. Отже, дбайте про себе, перевіряйте свій стан, а Кременчуцький центр жіночого здоров'я з радістю вам у цьому допоможе. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Моїм учителем змалечку був мій український народ, найвидатніший співець в усьому світі, казала наша всесвітньо відома землячка, берегиня української пісні Раїса Кириченко. Тож сьогодні кременчужани шанували її творчість з нагоди 80-річчя з дня народження. Як це було у наступному сюжеті.
Руменіє зоря і за обрію впав місяць яблуком червонобоким. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий.
14 жовтня народній артистці України, лауреатці Шевченківської премії, Герою України та повного кавалеру орденів княгині Ольги Раїсі Кириченко виповнилося б 80 років. Її спів обожнювали шанувальники по всій Україні й за її межами. До Дня пам'яті відомої співачки, чий голос вважають унікальним, у Кременчуцькій міській бібліотеці провели музичну вітальню «Берегиня української пісні», згадуючи її неймовірні пісні.
Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає.
Вареники, вареники та ще варениці, як побачать, посміхнуться вікна у світлиці.
Чом ти, милий чорнобривий, заглядаєш в очі? Сама бачу, вареничків, вареничків хочеш.
Мені сьогодні так приємно виступити і сказати слова вдячності нашій бібліотеці, яка завжди організовує для нас, людей старшого покоління, такі теми, такі ранки, що ми відчуваємо, що ми живемо сучасним життям, що ми живемо.
Раїса Опанасівна вважала, що треба співати пісні, які западуть у людську душу. Саме тому у її репертуарі можна прослідковувати мотиви буденності, людських почуттів та спогадів про рідне село.
Можна сказати, що це людина не тільки нашої української культури, це людина світової культури. Усі, хто слухав її, захоплювались і її співом, і манерою подачі пісні, і манерою триматись на сцені. Вона завжди у всіх викликала тільки захоплення.
Цей захід, мабуть, допоміг мені пізнати більше про її автобіографію і оцінити ту працю, яку вона для народу несла, ну, ту душу таку відкривала. В неї такий голос дуже сильний, красивий.
Що стосується Раїси Кириченко, це достояння не тільки України, а всієї світової культури. Французький філософ Дідро писав: «Геній падає з неба». Саме такий геній була Раїса Панасівна Кириченко. Кременчужани можуть пишати, що Кременчуг стартовим майданчиком творчої діяльності.
Відповідаючи на запитання про свій сценічний успіх, артистка відповідала: «Моїм учителем змалечку був мій український народ, найвидатніший співець в усьому світі». Маючи велику кількість різноманітних нагород, Раїса Кириченко залишилася у пам'яті народу берегиною української пісні. Катерина Грудніва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
З Україною в серці. Вихованки Кременчуцького наукового ліцею «Політ» нещодавно брали участь у міжнародному багатожанровому конкурсі. Дівчата представляли свої роботи у номінації «Прикладне та образотворче мистецтво» і здобули перші місця. Докладніше далі у сюжеті.
З Україною у серці. Таку назву має міжнародний багатожанровий конкурс-фестиваль, у якому взяли участь дві кременчуцькі ліцеїстки. Софія Бурбига та Уляна Болгарова, учениці Кременчуцького наукового ліцею «Політ», представляли свої роботи у номінації «Прикладне та образотворче мистецтво».
І я вирішила зобразити нашу Україну, тому що конкурс називається «З Україною в серці», а насамперед показати її багатства. Тобто наша Україна славиться урожаєм, традиціями. Вирішила показати її такою яскравою, додати як можна більше всього.
Друга учасниця Уляна з початку повномасштабного вторгнення знаходиться за кордоном. Дівчина каже, що її серце сумує за рідною домівкою, тому вона вирішила зобразити це у своїй творчості.
Конкурс називається «З Україною в серці», тому я вирішила зобразити карту України. У техніці стрінг-арт однією ниткою поєднуються всі точки, всі гвіздки. Це символізує те, що наша Україна єдина, і кожна найменша і найвіддаленіша її частинка є важливою складовою великої країни.
Світлана Тройніна, викладач технологій у ліцеї, відзначає, що завжди намагається залучити своїх учнів до творчості. Разом з нею ліцеїсти здобували багато перемог на різноманітних конкурсах. За її словами, журі фестивалю було вражене тим, який підтекст дівчата вклали у свої поробки.
Ці роботи, вони максимально передали настрій, тематику конкурсу, і тому ми досягли таких гарних результатів. Це два перших місця. Ідея робіт була виключно дівчаток. Я їм допомагала, консультувала тільки із технологічної точки зору, розмістити, прикріпити.
А от що зобразити, як це їхня творчість, це їхнє бачення даного питання, і я думаю, вони максимально от розкрили ті свої внутрішні почуття, переживання. От саме так в їхньому серці виглядає наша Україна. Єдина, неподільна, а також урожайна, щедра і, звісно, мирна.
Тож вітаємо дівчат та викладачів з перемогою. Бажаємо ще більше натхнення та сил, аби їхньою творчістю пишалась уся Україна. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Наші воїни, кожен і кожна, хто зараз у бою, на бойових постах і бойових завданнях. Дякуємо, що наші сили кожного дня нарощують тиск на окупантів. Дякуємо за кожну відбиту атаку і за ваше просування вперед. Слава Україні та слава нашим героям!